Вітаю десятикласників і десятикласниць на уроці географії з Галиною Іванівною Карпюк. Вивчаємо країни Північної Америки і тема уроку – Канада. На політичній карті світу це одна з найбільших за площею держава – десять мільйонів квадратних кілометрів, друге місце після Російської Федерації. Населення тридцять вісім мільйонів осіб. Це менше, ніж в Україні. Столиця Оттава, федерація, парламентська демократія у складі Співдружності націй. Формально главою держави є королева Великої Британії Єлизавета Друга. Це країна Великої Сімки. Валовий внутрішній продукт одна ціла сім десятих трильйона доларів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а валовий внутрішній продукт на одну особу п'ятдесят одна тисяча доларів або сорок дев'ять тисяч доларів за паритетом купівельної спроможності. Уявляєте, який високий показник? Індекс людського розвитку нуль дев'яносто три, також дуже високий. Отже, Канада – високорозвинена країна. Які чинники зумовили високий рівень її економічного розвитку і місце в міжнародному поділі праці? Перша група чинників – історичні. На екрані карта колоніальних володінь Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії на початку ХХ століття. Зверніть увагу, що Канада, Австралія, Нова Зеландія і Південна Африка позначені на ній як домініони. Водночас на окремі землі сучасної Канади претендувала Франція. У двадцятому столітті Канада стала суверенною, але на відміну від більшості інших британських колоній, зробила великий стрибок в соціально-економічному розвитку. Завдяки чому? Передусім завдяки потужному природно-ресурсному потенціалу. Другий чинник – велика площа, складна тектонічна будова території зумовили великі запаси різноманітних мінеральних ресурсів. У межах канадського щита – залізних, нікелевих, свинцево-цинкових, молібденових, вольфрамових та інших руд, золота, платини. У передгірних прогинах і западинах платформи родовища вугілля, нафти, газу. Земельні угіддя країни є основою для розвитку сільського і лісового господарства. чотири з половиною відсотки території – рілля, А третина – ліси. В Україні зосереджено десять відсотків лісів світу. Суттєво впливає забезпеченість водними ресурсами – п'ятнадцять відсотків прісної води на планеті. Ресурси океану зіграли немалу роль. Проте велику площу займають землі, які не можна використовувати через екстремальні природні умови – арктичний і субарктичний клімат, багаторічну мерзлоту. Третій чинник – працересурсний і споживчий. Чисельність трудових ресурсів лише дев'ятнадцять мільйонів осіб. Природний приріст населення Канади становить чотири проміле, додатне сальдо зовнішніх міграцій – шість проміле. Проте уряд намагається обмежувати приплив іммігрантів затребуваними в країні видами професій. Канадці українського походження більше одного мільйона осіб. Проте статево-вікова піраміда, як і в Сполучених Штатах Америки, демонструє уповільнення приросту населення, а отже й трудових ресурсів. Економіка в таких умовах розвиватиметься завдяки зростанню продуктивності праці, поступовому витісненню трудомістких виробництв. До цього додайте заробітна плата п'ятдесят п'ять тисяч доларів на рік, понад сто тисяч доларів у Сполучених Штатах Америки. Середня густота населення не перевищує чотири особи на квадратний кілометр. Але цей показник дуже відрізняється від провінції до провінції. Карта густоти населення демонструє загальне тяжіння на південь до прикордонних із Сполученими Штатами Америки провінцій. Тут кілька густо заселених районів. Найбільшим є мегалополіс у провінції Онтаріо, так званий коридор Квебек-Віндзор, де проживає понад вісімнадцять мільйонів осіб. За картою можна визначити, що він є продовженням приозерного мегалополісу із Сполучених Штатів Америки. Світові міста у Канаді – це Торонто і Монреаль. Четвертий чинник – економіко-географічне положення. Особливістю Канади є віддаленість від Європи і сусідство із Сполученими Штатами Америки. Разом ці країни формують на геополітичній карті центр впливу. Країна має вихід до трьох океанів і зв'язки з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. А от п'ятий чинник – політичний. Його вплив виявляється у виваженій інтеграційній, інвестиційній і міграційній політиках. У Канаді склалася розвинута ринкова економіка Дещо з більшим державним регулюванням, ніж в Сполучених Штатах Америки. У власності держави перебуває дев'яносто відсотків площ земель, сімдесят відсотків лісових масивів країни. Держава контролює майже сімдесят відсотків залізниць та електроенергетики, значну частину видобутку вугілля, виробництва чорних металів. Національна економіка Канади інтегрована у світову і залежить від міжнародної торгівлі, особливо зі Сполученими Штатами Америки. Будучи прихильницею вільної торгівлі, створюючи спеціальні механізми державної підтримки експортних можливостей, Канада водночас робить чимало для захисту національного ринку, національного виробника. Шостий чинник – науково-технічний потенціал. На відміну від Сполучених Штатів Америки, Німеччини чи Японії, цей чинник в Канаді не є визначальним. Утім, суттєво впливає на місце країни в міжнародному поділі праці. Основні відкриття, вдосконалення і розробки. Нові транспортні засоби і засоби зв'язку, обладнання для гірничодобувної, лісової, харчової промисловості, гідротехніки і ядерної енергетики, технології у медицині та біоінженерії, відкриття в галузі лазерної хірургії, трансплантації органів, генетики тварин та рослин, освоєння космосу. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році відбувся запуск канадського супутника Алеут один. Якщо зрозуміти вплив усіх цих чинників на розвиток економіки країни, то можна обґрунтувати її місце в міжнародному поділі праці. Оскільки Канада постіндустріальна країна, то структура її господарства буде подібна до структури Сполучених Штатів Америки. В структурі валового внутрішнього продукту домінує сфера послуг – сімдесят відсотків, майже вісімдесят відсотків зайнятих, а частка первинного сектора зменшилась до семи відсотків. Отже, третинний сектор. Третинний сектор Канади – це передусім ділові послуги високої вартості, наукові, інформаційно-технологічні, освітні. На світовому ринку фінансових послуг шосте місце за активністю операцій з цінними паперами посідає фондова біржа Торонто. Відомі також Канадська біржа росту, Монреальська, Ванкуверська біржі. Найбільші два банки мають активи понад один трильйон двісті мільярдів канадських доларів. Повернімося до карти анаморфози. Вона демонструє площу країни пропорційно до кількості наукових публікацій. Площа Канади на цій карті менша, ніж інших країн Великої Сімки, тобто менший її науковий потенціал. Канада має тринадцять нобелівських лауреатів у галузі фізики, хімії, медицини. Наукова діяльність в країні зосереджується в кластерах.
Кластер – територіально поєднані види економічної діяльності, що доповнюють один одного. Приклади таких науково-освітніх кластерів Канади: Торонто і Монреаль – біотехнологій і високих технологій, Едмонтон – нанотехнологій, провінції Ньюфаундленд і Лабрадор – океанографічних досліджень. У Ванкувері сформувався великий центр з виробництва програмного забезпечення та інших ай ті-послуг. Доступ до інтернету має дев'яносто п'ять відсотків населення. Вищу освіту надають університети, більшість з яких державні, а дипломи прирівнюються до дипломів Сполучених Штатів Америки і країн Європи. До топ двохсот вишів світу належать десять університетів із Канади. Серед них університети Торонто, Монреаля, Альберта. Канада – експортер вищої освіти. Туризм становить шість відсотків валового внутрішнього продукту. Найбільше туристів приймають Торонто, Ніагара Фолз, Монреаль, Ванкувер. А ще національні парки і сімнадцять об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Головну роль у вантажопотоках у межах країни виконують залізниці, у пасажиропотоках – автомобільний транспорт. Найгустіша транспортна мережа сформувалася поблизу кордону зі Сполученими Штатами Америки. Головні міста країни сполучені автострадами. Найдовша в світі швидкісна дорога Трансканадська автомагістраль завдовжки вісім тисяч кілометрів простягається від Тихого океану до Атлантичного. Для внутрішніх перевезень використовують річки й озера. У міжнародних дуже важливим є морський транспорт. У Канаді триста портів на узбережжі трьох океанів. Найбільший універсальний морський порт – Ванкувер. Авіаційний транспорт допомагає діставатися необжитих районів країни. У Канаді є сотні внутрішніх аеропортів, десять міжнародних. Головні повітряні ворота – аеропорт Торонто Пірсон. Також діють великі міжнародні аеропорти в Монреалі, Ванкувері та Калгарі. Вторинний сектор економіки Канади містить усі виробництва. Основні центри промислового виробництва сформувалися вздовж кордону зі Сполученими Штатами Америки. Експортоорієнтовані підприємства деревообробної, целюлозно-паперової, металургійної промисловості, що переробляють великі обсяги сировини, розташовані в маленьких містечках. А от підприємства, орієнтовані на внутрішній ринок, у великих містах. Половину промислової продукції Канади виробляють провінції Онтаріо.
Спеціалізацію країни визначає автомобілебудування. У Канаді працюють збиральні підприємства іноземних компаній: Fiat Chrysler Канада, Ford Канада, Toyota Канада, Honda Канада. Більшість зібраних автомобілів прямують на ринок Сполучених Штатів Америки. Канадські компанії беруть участь в міжнародних космічних проєктах. Бомбард'єр – відомий виробник літаків. Традиційно в країні виробляють криголами, пороми, військові судна, субмарини. Канада нарощує власне виробництво промислового обладнання, передусім для деревообробки, гірничих робіт, металургії, металообробки та енергетики. Канада посідає шосте місце у світі за виробництвом електроенергії, але це енергетична наддержава за потужністю природних енергоресурсів. На карті розташування гідроелектростанцій, які виробляють дві третини електроенергії. дев'ятнадцять відсотків електроенергії виробляють ТЕС і сімнадцять відсотків атомні електростанції. Електроенергію експортують у Сполучені Штати Америки. Експортне значення має нафтопереробка, виробництво гуми і пластмас. У Приозер'ї сформувався потужний осередок чорної металургії. Найбільший центр – місто Гамільтон. Алюмінієві заводи працюють поблизу гідроелектростанцій у Британській Колумбії на південному заході та Квебеку на сході. Глиноземі боксити імпортують з країн Карибського басейну. У зоні тайги в транспортних вузлах численні центри деревообробки, целюлозно-паперового виробництва. У багатьох провінціях Канади домінують виробництва первинного сектора. Розробляють численні родовища руд, нафти, газу, калійних солей, заготовляють деревину. Сільське господарство дає менше двох відсотків валового внутрішнього продукту, але належить до експортних виробництв. Пшеничний пояс, позначений жовтим кольором на карті, зі Сполучених Штатів Америки заходить на південь Канади. Вирощують пшеницю, ячмінь, розводять велику рогату худобу. У густо заселених провінціях ширша спеціалізація. Вирощують овочі, фрукти, розводять худобу молочно-м'ясного напряму. Продовжуйте знайомство з економікою країни за конспектом. Але обов'язково використовуйте економічну карту Канади з географічного атласу. Успіхів і до зустрічі на наступному уроці!